Всім привіт, ви на каналі Yastrub games, з вами Михайло, і тільки що я був включив пряму трансляцію, але ніхто не дивився. Я, коротше, трохи намагався пройти, не, пройти цю рівень на піцерії, на Pizza Tower. І тепер я думав, я вирішив записати повноцінну серію, тож давайте почнемо. І тепер у нас рівень війна. Якщо, якщо ви бачили, скоріш за все, не бачили пряму трансляцію цю, яку я із-за відсутності переглядів е, е, сразу же е, припинив. А, блін. Тут я не встигаю. І ще ніж, і ще ніс зачесався, прикиньте. Тут я втратив купу часу, якщо щось. І все. Ці будиночки дуже мало часу дають. Дуже мало. Да, на війні там... Е... Там не поспиш. Там... Е... Там... Е... Там е, часу... Та блін. О. Та блін! Я перепутав кнопки. Та блін. Та що за фігня? Я опять я не встигаю. Та блін.
Жах. Просто жах. Це треба, це треба, щоб встигнути, це треба ідеальненько пройти. Та блін. Мені зараз дуже важливо не плутати кнопки. Дуже важливо. Та блін. Та блін, ну куди ти біжиш? Та блін. О, я поняв. Тут треба ідеальненько проходити і не одного будильника не пропускати. Я не знаю, як я це пройду. Задр... Особливо то, що перегляди нульові. Я думаю, знаєте, я влаштую стрім, який проведу. Я просто хочу з вами поспілкуватися вживу, аби зрозуміти, що я не так роблю, чому е, я не можу заінтересувати вас е, е, своїми відео. Та блін, оце я ступив. Ай.
А куди? Я взагалі не встигаю. Мені б хоча б знати, де там кінець, наскільки я близько був до кінця. Тут точно не буде найкраща ця оцінка I. Оце сто відсотків. Та блін. І отут все така фігня. Та блін. Та блін. Я тут нереально встигнути. Тут просто нереально встигнути. Тут треба ідеально всі часі. Тут кожна мілісекунда на, на цю. Тут кожна секунда і кожний цей будильничок просто... Його не мо-, їх не можна потеряти, бо це буде жопа. Ну я вже більш-менш так приловчився. Хоча відчуваю, все одно зараз не пройду. Але я буду намагатися, намагатися і намагатися. Адже останнє, що в нашому житті треба, це здаватися. О, до речі, раніше на цьому е, відрізку карти в мене були гірші результати.
Тихо. Та блін! Я почти, ну у мене чим далі, тим більше результати, тим кращі результати. Це дуже добре. Та блін! Інколи починаю підбішувати. Це треба зробити зі швидкістю флеша. І гра, цей рівень, схоже, так і задумався. Ну, блін, ну я ж не флеш. І на мій превеликий жаль, у мене реакція не така ж хороша. Та, блядь, іди нахуй! Я вибачаюсь за мат, але просто ну нічого не виходить. Ну давай. Саме обідне, що я стараюся, тут напрягаюся, ви мене ні каплі не дивитеся. От цікаво, чому? Я просто не знаю, що робити, щоб вас заінтересувати. А я намагаюся з усіх сил. Можливо, мені поча- варто почати робити реакції на YouTube, не знаю. Але на що я буду реагувати? На що? Ось, от зараз о, знову все просру. А блін.
І ще ці тварюки мішають. Та... Я думав, я постійно плутаюсь і думаю, що під літаючими я можу піти. І це моя помилка. Та блін. Як вони знають підбишувати оці прегради, в які треба стріляти? І як я бачу, оці фігні, вони взагалі нічого... Та йди в жопу! Ці будильники, я не розумію, навіщо вони стоять, якщо вони нічого ні каплі не дають. Вони взагалі нічого не дають. Я їх підбираю, часу ні каплі не додається. А по одній секунді то, ну, розроб... розробники взагалі могли не додавати, якщо воно дає по одній секунді. Типу, тому що якщо воно дає по одній секунді, це настільки безполезно, що це кінець. Та блін! Я ж уже обіжав от тебе, якого фіга? Та блін! Та нафіг! І нафіга ви ведете ці буди... Ці будильнички, вони мені нічого не допомагають.
Я не розумію, вони ні каплі... Навіщо тут будильнички, якщо вони ні каплі не допомагають? Думаю, якби я з бистрими розворотами там той трюк зробив, то би було ліпше, ну... Я не знаю, я вже бачу, як я краще йду, но... Це таке. Я із-за цих тварей дуже сильно замідляюся. Да блін. Тут а, я не розумію, ви б дали ще в два рази менше часу. Як я маю тут встигнути? О, так от. Інколи я забиваю... Е... Та блять! Ну все, це... Я програв. Просто я програв. І заради чого я стараюся? Ви ж мене даже не дивитеся. Хоч би написали, що ви хотіли би побачити на моєму каналі, але ви не пишете. Хоча я вже... Хоча я вже питав, і сто відсотків ще буду много-много разів питати. Та блін, ну нафіга ви поклали будильники, якщо будильники нічим не допомагають і нічого не додають? Для красоти?
Та блін, ну я ж ішов. Ви бачите як? Ви бачите, як іде відлік? Ці будильники ні каплі не допомагають, прямо ні каплі. Я не знаю, наскільки швидко по, на думку е, розробників цієї гри я маю тут біжати. Я, я серйозно, я не встигаю. Та блін, ну я ж... Та блін, ну як? Тут кінця краю карти не видно, а час кінчається. Тут що, кожний будиночок треба підбирати? Невже настільки все фігово? Я встигав так, що я більшість будильників підбирав, котрі встигав.
А, схоже, ці компи якось допомагають. Мабуть. Та блін, пригай! Та блядь, ну я ж от пригнув, на якого фіг, як мене могло зачепити? Ну от, я все, я програв. Давай, ну ж бо. Нет, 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 будильнички, будильнички, будильнички. Та блін, ну нафіга ви їх додаєте, якщо вони нічого не... Один будильник добавляю, нічого не міняється, абсолютно нічого. Там що, мілі-мілі-мілі секунду додають, чи що? Так, я думаю, це остання спроба. Я так розумію, мені треба от, встигати від компа до компа. Що? Як? Та блядь, ну я ж і... О, боже мій. Я не винен, що главний... Я нажимаю скоріше кнопки, чим главний герой соображає. Та блядь! Та як, як я міг не взяти ракету? Що за маячня? Але бачите, я собираю будильнички і... Для чого взагалі ці будильнички, якщо вони... Вони хоч... Вони хоч... Вони не час додають, чи що вони додають? Навіщо вони взагалі існують? Ну, не знаю, це... Я не знаю, для чого знімаю. Ви... Чи контент поміняти, чи що ви мене зовсім не дивитеся, я не розумію, чому. Я дуже аж прошу, хоча б якщо... Якщо ви це глянете, прошу, напишіть в коменти, е, що не так, що б ви хотіли побачити на моєму каналі. Я У мене шістдесят один підписник. Е, По чотири перегляди відео набирає. Кожне, е, і то не кожне, дуже даже не кожне. І я, я дуже вас прошу, скажіть, що б ви хотіли побачити на моєму каналі. Що б я не грав, ви не дивитеся. Е, не знаю, якось розпространяйте відео серед своїх знайомих. Говоріть, говоріть і ще раз говоріть. Коментуйте, говоріть, що ви хотіли побачити на моєму каналі. Я хочу вас якось заінтересувати. Е, е, знімати відео, яке вас звеселить у ваш вільний час, коли ви, наприклад, сідаєте похавати. А так, дуже прошу вас, пишіть, що б ви хотіли побачити на моєму каналі. Всім удачки, всім пока.